Доброго осіннього ранку! Малята, посміхніться, і ваш день почнеться з позитиву. Я рада вас вітати у другому місяці осені в жовтні. В саме цей час люди збирають урожай на городах та полях. Пшеничку збирають ось так. На попередньому занятті з Наталією Володимирівною ви розмовляли про домашніх тваринок, собачок та котиків. А сьогодні я пропоную вам переглянути відео, як до зими готуються дикі тварини, як їжачки та білочки. Ми побачите це в наступному відео. Як лісові тварини готуються до зими. Білочка живе у дуплі дерева, у ньому тепло і затишно, а якщо великий мороз, то білочка загортається в клубочок і закривається пухнастим хвостом і спить. Головна їжа в коморі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки узимку сіра, і вона має пухнастий хвостик. Ведмідь. Ведмідь старанно готує берліг під корінням дерев або в купі сухих гілок. Бурий ведмідь всеїдна тварина, він любить ласувати корінцями, ягодами та рибкою. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він лягає спати у сплячку. Лисиця. Лисичка має руде хутро, живе вона у нірці, полюбляє їсти зайчиків. Але вони дуже спритні і можуть від неї втекти. Вовк. Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Вовк постійно бігає у пошуках поживи. Їжу вовки не запасають і в сплячку не впадають. Вовк – хижий звір. Бобер. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Їжак. Восени у їжака мало поживи, бо заховалися у землю черв'ячки і жучки, тому він не робить запаси собі на зиму, бо взимку він спить. Вночі в нірку він затягує сухе листя і м'який мох, щоб було тепліше йому спати.
Зайчик. Зайчик – ляклива та бережлива тваринка. Вони рослиноїдні тваринки. Влітку вони їдять травичку, а взимку гілки дерев, кору. Зайчик взимку має білу шубку. На пошуки їжі вони здебільшого виходять вночі. Ось так, малята, наші звірята готуються до зими.